Сьогодні посеред літа, прямо в його зеніті, знаходимося в обійсті лелек, такого лелечого кутка на хуторі у Григора Тютюнника. І дійсно, там десь чути йде урожай, бачимо, що дозріли вишні. І нас вітає тут берегиня і лелечого кутка. І головне літературного пера, яке ось там, дві там двійти, Григор Тютюнник, передав Ніді -ні, Данько. Доброго дня, пані берегине. Доброго дня, любі гость. Заходьте до нашої садиби. Так, ну що ж, ми вам завжди раді. З вашого вітання, так. А куди ж ми потрапляємо? Оце на цій землі, одружившись. Із Людмилою Васильівною Корецькою, нашою манурівчанкою, приріс своєю душею Григор Тютюнник. А це тут... прямо між лалеку тут, так? Ось бачимо, що дійсно тут лелечий куток. Бачимо, скільки тут лалек. і Тут було ще тут одне гніздо, було... так? Три... Три гніздо. Три гніздо. Три гніздо. Три гніздо. Uh -huh. Оце збереглося ще те, що від часів Григора Тютюнника. Бачите, яке воно старе, високе. І не ну, поетичне, так що це він бачив е, е, початкові поверки його, так? Mm, так, так. так. Ну що ж, з вашого дозволу зайдемо. Просимо вас. Дякуємо, дякуємо. У цій хатині росла кохана Григоря, а тут... На цьому подвір'ї, треба сказати, розквітало його творче крило. З якого року потрапив сюди гріє в тічунку? 58-му перший раз. Оце з 58-го року. 21 рік. Майже кожного літа він сюди приїжджав і казав, що йому тут пишеться так як ніде. З 58-го року і це дах, що був уже такий от залізний чи ні. Ні. Спочатку він був солом'яним. А коли виросли брати Людмили Васильівни, то вони разом з Гришею переробили оцю солом'яну хатку на таку, як ви зараз бачите. Тобто, безпосередньо він брав дерев'яний молоточок і оце там лазив по даху і клепав там, як лика. Він мав золоті руки. Він до всього. До, до будь-якої праці був здатний. І коли розкривали цю хату, коли її заново вкривали, він працював як найстарший серед братів. Тобто він ще був як і бригадир. Це в нього в одному руці було перо, а в другої е, тесло, молоточок. Навіть у щоденнику є спогади про те, як він теж вікна для цієї хати. Неймовірно. Це, все, знаєте, оце вікна його руками. Ви знаєте, коли доторкуєшся оце безпосередньо до артефакта, Дивіться, як, як навіть м м рослини тягнуться до, до відображення. Це в цьому склі він відображався, так? Так, да так. -да. Неймовірно, ну ми бачимо. Ой, ну, дякуючи тому, що це все збереглося. Завдяки вам ми йдемо по цьому річку. Ну далі, що ви нам тут ще покажете? Які таїни з. Коли це... сюди приїжджав, оця Абрикоска була ще юною дівчиною. Ой, так, і ми і колись були. його смачними плодами. Так то він тільки ж тут смакував, так? А оцей горіх був маленьким хлопчиком, є навіть на фотографії. О, ну ви так як... поетично розкрив. Який він був невеличкий. От і е, тут був, була тінь і тут. Григір намагався писати, угу. а потім йому те ще виділили робочий кабінет. До речі, єдиний робочий кабінет у його особистої ну, я чув, це і це свята святих, так? Так. Ну, Ось... це, ми наближаємося, відчуваю вже якийсь такий трепет до якогось, до чогось такого неймовірного, чого українці ще, напевно, це неймо... це дійсно неймовірно. Mm... Отут, де я зараз вам покажу, виріс той. Хто зробив перший поштовх до зруйнування методу соціалістичного реалізму у нас на українській землі? Неймовірно. Чуть аж подих перепадає. Так. Оце те, що комура. А, Оце ще рибальське начення Григоря. Тут зберігається. Оце водками ловив рибу, так? Так. Оце тепер про лисичку, про старушку. Це вони. Немобіт. Воно... Як же так? Ми, ну, ну, дивимося. Ключ на да, ключниці. Щас стає на час відділення. Ну, тут треба. Це гри я називав зеленим кабінетом своїм. Ні, ну це. Келія, я так знаєте, тільки входиш. Е, е, полиці, мабуть, зроблені його руками, бо він дуже любив працювати з деревом. А це ви вже трошки самі підібрали, я бачу, чи а, щось. А книжки це із е, е, бібліотеки із е, Київської тютюників. Звичайно, це ті книжки, які, якими користувався Григір. Хемінгей він любив, Хемінгейвін, так? Він обожнював. Це портрет із його архіву. Mm -hmm. А що потрібно знати о коректурі? Він же працював редактором. Mm -hmm. Це був його посібничок. Так. А тут бачимо дзеркальце, тут і машинка для гоління. Це його чи так ви вже взяли? Інші? Ну, вони тут лежали, я. Mm -hmm. я думаю, а, що вони мають а Перо, Перо збереглося його. Навіть перо збереглося, О! ось так у футлярі, але воно впало і було присипано землею. А коли я розрівнювала долівку, от, то я наштовхнулася і подивилася пильно і зрозуміла. що це, це друга, друга та вже, да? Після, Не хтось та. інший писав ну, цим пером. Закрита у часі, що не зря так і відкриється воно, да? Там, а що ж, mm -hmm. усі секрети, секрети, ну, секрети да. міцна. Секрети так. творчості не порушають. І, і на цій е, ручці є напис СРСР Індія. А, а він в Індії ж не бував, так? він в Індії не бував, це тут виготовлялося як пам'ять про якісь. події. Але це він нею писав. Так. Прямо тут. Так, це як і На, на пам'ять про подію СРСР Індія десь 70-х років. Неймовірно. Просто. І далі ми бачимо оцей маленький столик, оце він тут працював. так? І... Це він тут працював. Угу. Ми бачимо тут, це ви вже підбірочку зробили, тут світлин, так? Е тут ми... Оце мешку угу. коло, ці, коло цього ж сараю. Угу. А ось оті. Людмила, дружина, письменника із синами. Угу. Теж уже, уже сарай обкожу шумій. Це він, да? У, уже він. А оце хата э, Шилівська. От та, що в Шилівці, mm -hmm. так? Вона бачила, це два крила, одна була Шилівка, Зіньківський район, так? Зіньківський район, да? його батьківщина. А, э, э, а в... ось його рай. Фотографія на пслі. Ну рай, так. Він, він же, З рибацькими вудочками. Все обожнюю uh -huh. цю ріку, так? Да? Него... Рай ріка називає її, так? У нього Mm -hmm. І човен був. Да. А ми бачимо, що у вас тут так, от якось по глибокому в травах. Це, це так ви підтримуєте цю традицію, так? А що? це завжди в гріші так було. Тобто він який від... та... косив траву на леваді, приносив і застеляв, щоб завжди тут був, пахло зелено. І отак до чорного дня, ви зберігаєте і цю традицію неймовірно, ви бачите, це як оце так п'ятами моє вставати зранку прямо оці трави. А потім, отут, от що саме цікаво, зараз так зазирнемо. Прямо таке маленьке віконце. о, І дивіться, і там отаман. Зараз воно серед акацій, там і гніздо лелек, От як такий пташиний перегук? Бачимо його тут спорядження для рибалки, так є. А, а чому два ліжка? Отут він працював mm -hmm. на цьому дапчані. У нього була хвора нога, прооперована, очевидно, в мене, mm -hmm. і е сидіти довго за столом в останній своїй причин. Ну, mm, вже важко було, він так? Вже не міг. Mm -hmm. тому він сідав, е ставив на ноги е свою е друкарську машинку. Mm -hmm. і тут… А як же це те, що відносилося до того? Там же вона жила, вона там. Да, і Що таке в неї твориться для села? Це щось якесь неймовірне, тим паче, те, що була ж відмінником так? Ні ні, ні, ні. Вона була звичайно дуже сильною вчителькою, дуже шанованою в селі. Ні. Так, мала дуже твердий характер. Фанатично любила своїх дітей, захищала від усього, від чого могла, бо вона залишилася вдовою з трьома маленькими дітками. Ну, Вітіля так? відтіля її таке фанатичне ставлення до діток. Так. Так, а тут іще, ще дивіться: це нерівномірний брак. Це ви вже цю картину Тут висіло. чи ви чи, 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 чи оці, була? оці всі картинки, що я відкрила, вони висіли. Так і були. Дивіться, подивимося, от зайдемо у світлірачі чинника. Це так для е, роздуму письменника, мо е, художникам. Щось у чому є футбол. Ось тут ми бачимо е, ціла плеяда творів, які написані безпосередньо тут. Так? Так, да? Тут бачимо. Да? І дивіться, як Задумані, як почати воно... або закінчити. Скільки творів. Футболісті і... написано, вони тут. Да, і футболістів. Бачимо далі мапу України. Полтавської області. Так, так, це Полтавська область. І... А, три богатаря, так? Він там себе находив когось чи ні, чи так просто йому... я думаю, те ще знаходила. Це ж її картинки. А, і, Це і не рівне і нерівний шлюб, це мабуть, якийсь її натяк також, також і три богатиря. Це ж два її сини і грише. Mm, от ви бачите, як ви розкодовуєте? А так ми і так. А це ми бачимо друге ліжко, і ось ми а тут він відпочиває безпосередньо. Ще. Подивимося, так от привітаємося із Григором. Дивіться, яке вольове обличчя, який каза. Задумлена. Яка глибина, яка а ця глибина була із з таким космічним позовом, прямо тут ось обителі такі. І коли так подивимося, бачите, там шахи ще ми бачимо. Ну так у то по невелике, але а, скільки, скільки всього. З, з дітками своїми грав у шахи, ага, яка бачимо так. А о, тут зберігалася. Зберігається начиння мисливське. Він був мисливцем чи ні? Ні, ні так він бачу... був дуже рішуче налаштований проти мисливців. Mm, Але добре. брати Людмилини дуже любили полювання. і mm -hmm. ці колоритні качечки використовували mm -hmm. тут, mm -hmm. десь э, у Менулівських берегах. Ну і вони тут зберігаються. Mm, да, красоти були. Як... – Як да. Ну, але рибаком він був неймовірним, І Ми бачимо, от прямо тут: оце також його тут збереглося начиння, да? Кинінг його. Оце, панове, дивіться, хто тут буде, може прямо відчути, як, як клювала тут риба, як гнулися ці підсаки, як на спінінг е, соми, е, щуки чіплялися на блешню, да? А потім вони опинялися в у цьому в казанку. Ну і такий, от дивіться, ну зовсім, як літературний. Да? Артефакт, це просто дивіться, щось таке, як посок, зразу дивимося так, коло вікна. А коли нижче ми подивимося, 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 то побачимо, що це весло. Неймовірно. Ну, це весло з'ївало. Так, таке весельце, так, як у Івасика. І вже вона, і, і було але, але, і воно зламалося і воно трошки. Це... А ще хочу вас зворушити ось оцими Вудочками. Угу. Оце ж Григір, коли в 79-му році був тут востаннє, оце він е, заготовки для вудлиш зробив і е, свої вудочки тут е, залишив і збирався ж повернутися на наступне літо. Тобто вони чекають господаря, так? Вони не збирали. І вони не знали, що йому не see, да. А бачите, вони, це знаєте, це як якась от така зараз думка, як антени. Так, от як антени, які так волосінь, зв'язок із водою, а, з душою письменника. Але наостанок, от, коли дивлячись і перебуваючи тут, мене неймовірно вражає ця стеля. От подивіться, яка стеля тут. Ну це стеля, от от її мазаність, як якісь мазані хмари. Це просто це як ті хмари, що по долі Григора прийшли з самого дитинства. <світ> да, так, ну це знайте, так начебто, от ти приходиш сюди і не помічаєш зразу, а потім дивишся, нічого собі. Тут щось таке, знаєте, як архаїчно, якісь гени, гени прямо вмазані от їх ребра, випирають. Так сволок аж підігнувся під дією часом, але богатирі бережуть. Оселя такого дійсно їм посвяти, коли Україна покликала цю душу тут у цьому літеплі, у часі, де запорогом, на жаль, зараз триває війна, але ми маємо таку непереможну здатність причащатися до справжнього і не відроджуватися. Зберегти те. Що не можна виберегти? Не дякую, дякую вам. Думаю, що обов'язково тут сюди треба буде зробити українцям паломництво, щоб розуміли, де є справжнє, де є дійсне, і де те, до якого можна дотокнутися, відродитися заново, як, як феніксом, е, виникнути знову із полум'я цих буремних років. Правильно сказали. Якщо буде до чого доторкнутися, ми відродимося, ми розквітнемо. Ми далі понесемо прапор нашої літератури, нашої культури, нашої рідної ненької України. А це дуже важливо. Дякую, обов'язково. Бережи вас, Боже, і хай ця отеля чекає наступників Греяра. Будемо чекати. Всього доброго. До нових зустрічей. До зустрічей! Чекайте нас на лелечому кутку. Григора. Лалечому. Лалечому. Кутку! Найкращого вам. Бережіть всіх нас.